Всім доброго дня. У мене покупочки. Це сьогодні їздила у Коровинці, у, господі, на нову почту по посилку з Флоріума. А це що так попутно <laughs> закупила? Молоко, сирок. Сирок був тільки один, ну, творожок. сімдесят гривень кілограм, був тільки один. Я минулого разу усі, які в її були, чотири штуки купила. Дуже добре. Мед, свіжий мед. сто тридцять гривень. Це таке, що треба. Так. Котикам. <laughs> Котикам хрестиків. М'ясо. І що тут? Курка, да? Оце котику. На сто п'ять гривень. Он прибіг, доїдає те, що є. Зараз насиплю йому нового. Помідорки. Помідорки у всесвіті. Отакі по дев'яносто п'ять. Таких не куштувала. Ось такі куштувала. Боже, голодна, що собача. Прибігла, одрізала салка. Оце салко я люблю таке здорове, щоб було, щоб товсте. Ось у мене тут баночка з таким здоровенним. Оце у мене чоловік такого терпіти не може. Він таке тоненьке любить. А я оце тільки таке. <laughs> Хто там називає як мило, якщо попав, ні. Оце настояще сало. А то все плівочки. Так, гризла ось. Добрі помідори. Помідором пахне, м'якенькі, оцих не куштувала. Так, корм, молоко. Ой, я не скажу, в яку ціну. Чесно, не скажу. І ось такі. Це там, де нової почти пункт. Боже, як той магазинчик називається? Я забула. Ну, він не в центрі, а туди далі. По сто сорок гривень за кілограм. Так, оце те, що... А, і щас іще. Ось о, по акції вісімнадцять дев'яносто. От там різні були, але мені отакі саме добріші. Це у всесвіті теж. Так, тут усе. Котик требує йому досипати. І потім буду знімати розпаковку з Флоріума. Так, знімається, да? Щось кудись вертиться, ну будемо пробувати. Тут скоби постійно такі, як, як з коняку. Міді на кілограм. Так, знімає, там знімає. Опа. Опа.
Посилочка, скарби. Що тут оце можна серед літа нависилать? <laughs> Так. Ага, отаке. Це мені зателефонували уточнити заказ, доставку, і оце нагрузили мене ще таким, що до тридцять першого годна. Та ладно. Ну, бач, свіжайше, свіжайше ліатрис по дев'ять п'ятдесят. Взяла дві штуки. А чому мене цим наградили? Тому що я тут виписувала рожевий ліатрис. Зараз покажу. Так, продовжуємо знімати. <clears throat> Так, ліатрис. Що це? Ой, ладно. Лілія, махрова квітка. Що тут у нас? Ой, боже, яка прилічненька, прилічненька квіточка. Щас скажу, це хто вона був? Блед, як. По чому вона? Де ти є? Ага, двадцять два п'ятдесят. двадцять два п'ятдесят. Гарно. Далі, ліатрис. п'ять штук. Боже, де він тут? Щось таке малесеньке. Ой, камера кудись їде, я за їй не дотягуюсь. Ех, Боже, <laughs> це воно таке. Це воно кошмар. Так, раз, два. Якісь кізячки. Три, чотири. Де п'ята? Алло? Ей, ей, ось. Так. Хто знає, що таке ліатрис? Ось якісь кізячки сухенькі. Сухенькі, сухесенькі. Недаром він мені пропонував, візьміть, візьміть білий, візьміть ще білий. Ну, може, його як помочить де у воді, а може й ні. Так, скільки це ущерб? Де ти, ліатрис? чотирнадцять п'ятдесят. Ну, невеликий ущерб. Переживемо. Помочимо, намочимо. І вдруг що переживемо? Білий посадимо. Треба позитивно дивитись на життя. Так, лілія. Наступна лілія ця коштує, коштує двадцять чотири гривні ця коштує. Так, витягуйся. Ну, так, більш-менш. Трошки покоцана. Ну, нічого. Гарненько. Пойдеть. За двадцять чотири гривні отакий ось сорт.
Це треба мені після оцього, як знімаю оце такий сорт, я буду знаходити на комп'ютері в флоріумі і показувати. Так, ось такий сорт. Так, а цю лілію ось теж знайду, покажу. Так, жоржина. Боже, жоржина. У мене височенні жоржини під забором. Уже мого зросту. І вже вчора зацвіла така ой, бускова. Це, коротше, це жоржини низькорослі. Я покажу, яка вона. А ну ж вилазь, що тут? Сушеники? Ні. Суш... Коротше, сушеник сушеником, а той ось корішочок є, посадиться. Правда, Боже, замучене. Це тут один ще може бути вихід. Оцей черешочок береш і десь у торф його укоріняєш. А це, ну це десь замочить і положить, може ще десь щось вилізе. Бо якщо оце кинути отакво усе, то отут може почати гнити і оце заразить. То його я, мабуть, акуратно так зніму і окремо його вкоріню, а це окремо посажу. Так, а ну ж акуратненько його, це ось така в мене жоржина. Коштує вона, коштує вона. Ага, шістдесят два шістдесят вісім, це їх дві. Я таких дві заказувала. Де ти ще друга? Оце. Так, зараз гляну. Яка друга корішочок? Тихо, тихо, тихо. Ой, тут щось красивіше лізе. Ага. Значить, що, коріння посушені? Ну, звичайно, посушені. Чуєте, вже середина літа закінчується. Воно все посушено. Черешочки є, ось паросточки. І ось, бачите, теж був паросточок, але він, він пропав, він загнив, я його щас викину. Так. Теж, мабуть, я зніму. Зніму і вкоріню. І ось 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 ще лізе. Получається шістдесят, шістдесят два, шістдесят за дві. Це вони по, по тридцять одній. Ну, хай будуть нові сорт. Це, це низькоросле. Я зараз вставлю картиночку, яка вона.
Так, наступна жоржинка. Топ Mix Red. Де ти, де ти? Скільки ти коштуєш? тридцять сім п'ятдесят. Тут щось таке, як, знаєте, листя таке темне. Ну, я її знайду потім на картинки. Тоже, звісно, сушена. Ага. О, черешочок. О, це гарніше. Черешочок, гляньте, який здоровий. Я його вкоріню. А тут ось, ось дивіться, скільки їх тут буде. Оце гарне. Ой, прям отличне. А це вкоріниться. Так, це супер. Ой, скільки я там ціну казала? тридцять сім п'ятдесят. Так, і що в мене ще тут? Так, акуратненько його десь виложить. <laughs> То, звісно, ліатрис суховате. А це що в мене тут за подаруночок? А ну, десь. О, о. Красиве, да? Ну, а там, як подивимося, зараз там, може, козюльки сушені, це ж таке. Коштує воно. Бегонія, де ти є? сто, сто двадцять гривень. Оце. Кіт! Кіт, тебе тут не хватало. Ну, тікай. Красота, да? Уже оцим можна <laughs> любуватися. Так, запечатали так, щоб... Ой, щоб не достати. Де ти? Картиночка. Гарна картиночка. О, так, стоп. Боже, я для їх... Ну, от чого ти не купила горщиків? Боже, вони хороші. Так, а ну йдіть сюди. Дивіться. Да, звісно, замученісти, замученісти. Но всі вони ось такі живенькі. Так. Тихо, паростки не... Я не знаю, чи вони отак як поламаються, вкоріняться. Я з бегонією не мала ніяких справ. Глянь, така класна, тут прямо з цвіточними почками. Так. Тепер, ой, я, мабуть, його сюди так положу. Боюся поламати. А щось, а чого така мала якась сума? Що мені не додали? А, не додали, я ще анемони виписувала. Анемони, така теж суміш, п'ять штук їх там було теж різні. Побачиш, мале менший чек, там вони щось сорок гривень стояли. Ну що, що я скажу, я довольна. Не рахуючи те ліатрис оті сушені, де вони є. <laughs> Якось я їх кудись помочу, ну вони, по-моєму, мертві.
Не знаю. Це моя друга спроба оцей ліатрис посадити. Я купляла колись давно-давно, купляла на базарі, вони не мертві були, а хороші такі оці бульбочки. Я їх щось посадила, воно мене чахло-чахло і здохло. Ой, ну оце, оце, коротше, воно. Ось він, ліатрис. Тільки я такий рожевий, десь, ну не рожевий, а ось як оця орхідея такого. Такий бусковий він був. А коли його сіють? Багаторічне, четвертого місяця. Весною, осінню можна висівати. Ну, коротше, треба сіяти. Сімушки тут такі годні он до, до кінця віку. Ой, отакі справи. І якщо узяти цей ліатрис, що він такий поганенький, він коштував п'ятнадцять гривень. Допустим, я загубила ті п'ятнадцять гривень, то, то фігня все. Якщо отут скидки такі були, лілії, бачите, які лілії, по п'ятнадцять гривень, по двадцять чотири. І оці всі бегоні, і доставка, доставка безкоштовна. Це мені на Viber прийшло таке завлікуха така, що, шановний наш покупець, я їхній покупець, є таке предложення по промокоду, зайдіть і виберіть там щось, і буде вам доставка безкоштовна. Ну да, доставка безкоштовна. Абсолютно. Так. Ну що, я задоволена. Не рахуючи того ліатрису, все чудово. Жоржинки. Зараз я їх піду вкорінювати, лілії садить. Ой, бегонії. Я бегонії, це не знаю, бідні ви бегонії. Посадить вас поки у стаканчики, а потім купить горшочки і туди перевалить тоді. Як це я не подумала, і була ж у Коровинцях, там же є магазини. Є магазини такі. Хе, і це ж вона, це ж корішочки, це теж його замочувати треба. Ой, Боже. Яке чудо. Чудо з чудес. Так. Такі справи. Це ще я, може, ось зараз оцю всю байду уберу, і я хочу ще заварити отакий чай вам показати, який він інтересний. Ну, це як оце все повбираю. Котика не пустили на стіл. Ну, ну куди? Ну, ну там оце котика ще не вистачало. Куди? Поперевертать мені, квіти поперевертать. Малесеньке моє. Воно поїло хрестиків м'ясних. Тих, що я купила, ось котик. Котонька, ти моє золото. Воно тепер сердите, буде це сердите на мене, ось одвернулося жопкою до отого, во, до світла. Тепер не балакатиме зі мною півдня.
Дивіться, залила бегонію. Яка вона стала. Боже, воно... Води було тут багато. Вона цю воду смокче на очах. <laughs> Надо ще налить. І оці пупиришки помочила. Ліатріс. Хай мокне. Я його пофоткала. Напишу туди, що воно, мабуть, негодне. Кажуть, вони там гроші вертають. Ну, попробуємо. Так. Ой. Да, прошляпила, я не купила на їх ті горщики. На цю бегонійку. Ладно, хай воно тут напитується жизнью. Так, що я хотіла показати? Фух. Оце купила таких чаїв у кошику. Вони щось були трохи по скидкою. Так, оце вони так виглядають. Зараз оце я покажу. Отак у цьому тому. Я такі заварювала. Кинула, заварила кипяточком і щось бовтаю, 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 бовтаю. Ну, воно щось кольору ну ніяк не дає, щось таке бліде. Думаю, розірву цей пакетик. <laughs> Господі, пакетик, я не знаю, аби так обувачку клеїли чи ще щось. Він якийсь, як, коротше, не порвеш його. Я думаю, що він, він ось як целофанчик. Він не рветься, він може бути навіть не промокаємий. Ну, щось там промокало, щось там зробило кольором таке блідої мочі. Ну, на вкус таке, чорті що. І я ж кажу, це цей пакетик, я його шматувала, шматувала двома руками. Я його ледве розірвала. І він ось так його, як отак трогаєш, він як целофановий. О, даже шамотить. І щось тут, ну така грамка, ну така грамка всього, що... Ой. Так, оце я заварила другий. Щось, я ж кажу, не дуже він мені сподобався, те я не пробувала. Оце так інтересно. Заварила я ось цю, оцей. Ну, от колір. Мені <laughs> так ще головне, щоб колір був. Щоб не щось там бліде, там десь щось було, а колір. І пахне приємно. Оце такий він. Що тут усередині? Отакі штучки. Оп. Оп. Скільки їх тут? П'ять, да? П'ять і в кожній по п'ять. двадцять п'ять чайних пакетиків. І тепер... Ага! Боже, я це тільки додивилась. Ось дивіться, ось підписано манго. Оце я манго заварила. І оце тут їх п'ять штук манго. О, телепень. Як ото з дикого лісу, їй богу.
Ось воно, виходить, у мене манго пахне приємно. На смак не знаю, воно ще гаряче. Ось о, лісові фрукти. Це оцей во англійський такі, лимон. Боже, яка комедія яка. І та, як її? Господі. Полуниця, да? Отако. Я думаю, чого воно так попаковано? Ну, ну, от, ви знаєте, навіть отак задумка цікава. Мені вже ця задумка нравиться. Отакий чайочок. Що ти, прохляв тебе хоч сорбнуть? Ну, приємний. М, нічого так. Запах ненав'язливий. На колір ось красиве. Не таке, знаєте, що то як п'єш, ну таке прям хімія, хімія, прям такий запах аж аж, аж, як ото хімозка якась. Такий легесенький, ледве помітний, приємний запах. Ой. Отаку ще, як її, батончик сточу. Так, а скільки в нас годин? Дві години дня. Боже, там така жара на вулиці. Я виїхала у десять у Коровинці. Була дома десь о дванадцять п'ятнадцять. Саме цю всю жару. І тут оце поки розпаковую, поки знімаю, поки прання зарядила, пішла повісила. Чуть сама не сканала, там таке пече, що, що жах. Фух. Цыплят провідала, думаю, може там їм їсти нема чи води коли. Ну, воду треба поміняти. Хай після схожу поміняю, а так їсти в їх є. Так, оце такі справи. Ну, я довольна флоріумом і заказом. І там уже вони рекламують, вже присилають оці всякі завлікалки. На, зараз на рози йдуть, ну там рози пишуть по відгуках, рози погані. А ще оце ж нові тюльпани, вже там сезон ось починається, нові тюльпани вже завозять. Я виписувала минулого разу три сорти тюльпанів, гарні були, цвіли дуже красиво. Ото таке. Так, всім пока. У нас у селі верещить якась сирена в центрі села. Думала, може, яка машина чи що йшла стірку розвішувати, воно верещало. Розвісила, назад іду, ось, уже скільки тут сижу, воно вищить. Так, вроді все сказала, що хотіла. Ну, бегонійка мене порадувала.
Отаких треба ще навиписувати. Знаю місця, <laughs> де ті, ті підлітки, підлітки орхідей по двісті п'ятдесят гривень. Дуже гарні сорти. Я так їх дивилась, дивилась. Поки тільки дивлюсь. Так, всім пока. Гарного дня. <clears throat> І всього найкращого. Так, трошки навздогін ще відео. Сподобався мені цей чай, манго сподобалось. Я заварила, ось відкрила таку, заварила лісові ягоди. Ну, що сказати, класний чай, мені сподобався. Тільки ціну, я не знаю, де ціну, чеки вже повикидала, яка тут ціна була. Може, сорок чотири гривні, от примерно так, приблизно. Ненав'язливий, приємний, колір дає. Ну, гарний. Оцей, оцей якось не рекомендую, а це дуже гарний. Так, тепер уже точно всім пока.